Вже зараз з нами на зв'язку Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, ситуація на Харківщині, бачимо дуже багато відео, бачимо, як наші сили оборони вдало нищать і техніку російську, і піхоту окупантів. Насправді, влада каже, що була готова до цього сценарію, вони знали, що ворог хоче, які має плани, але сьогодні Буданов виходить із такими різкими заявами, що ситуація майже критична і все, більше резервів немає. Як ви сьогодні бачите ситуацію, зокрема Харківщина, що буде далі?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що всі ці дані пов'язані з якістю фортифікаційних споруд, з кількістю резервів, з кількістю відсотком укомплектованості тих підрозділів, які ведуть бойові дії. Офіційних такої інформації нема. Вона є під грифом цілком таємна. Те, що ми чуємо від наших друзів, які там знаходяться, ну, це інформація не є такою всеоб'ємлющою російською, бо це фрагментарне бачення, і може в якомусь підрозділі добре, в якомусь підрозділі погано. Хотілося б, щоб ця інформація була, ну, <clears throat> більш-менш відкрита. Мені трошечки незрозуміло, від кого йде приховування інформації, від ворога чи від нас. Ми дивимося на мапу Deep State, багато хто з нас це робить, тому що там майже точно відображається ситуація на полі бою. І на цих мапах ми бачимо, які російські підрозділи там знаходяться. Ми можемо подивитися, скільки там людей, скільки там техніки. Тобто ми маємо всю таку інформацію відносно росіян, які проти нас воюють. Більше того, наше головне управління розвідки казало, що ми маємо навіть психологічні портрети на командирів, починаючи з командирів батальйону чи навіть з командира роти. Про наші війська ми не знаємо нічого. Просте питання. Ви вважаєте, що росіяни не знають, де в нас які підрозділи, як вони укомплектовані? От ми знаємо про їхні підрозділи повністю, і це на мапі намальовано, а про наші ми не знаємо. Точніше, росіяни не знають. Ну, ви можете це припустити? Ні. <clears throat> Звісно, вони чудово знають, які підрозділи, бо якщо там знайти десь російські такі схожі Deep State російського варіанту, там прописані, все це прописано, і кількісне, і як, і все інше. Тобто росіяни, наші вороги, знають про те, якими силами, якими засобами ми тримаємо оборону. Це не є військовою таємницею. Військовою таємницею є плани бойових дій, є рухи, там, ну, те, що розробляють командири, начальники штабів, генеральний штаб, це є таємниця. А те, що знаходиться підрозділ, який, ну, яка ж це може бути таємниця?
<clears throat> Якщо ворог про це знає. Тобто це виходить, що це таємниця від нас. Виникає питання, а навіщо це треба? Чому не можна розповісти, що і як в нас там відбувається? Може тому, що, ви бачите, йдуть постійне висловлювання, що ми були готові, ми все чудово розуміли, все добре, а потім виходить керівник головного управління розвідки і каже, що ситуація майже, майже, майже критична. Знову таки йдуть розповіді, що все добре, а потім виходить командуючий сухопутний військ, каже, що все не так добре, що вони можуть атакувати і з півночі, і Чернігівщина, Сумщина, і Київщина є в небезпеці. Ми багато чули позитивної інформації про те, що Харків повністю в небезпеці. Бах, атака на Харківщину, 20 кілометрів до Харкова, да, невеличкі поки що сили, і продовжується знову, та ні, такими силами вони Харків не захоплять. Вони поки що просуваються, вони роблять плацдарм. Мені здається, що неправдива інформація про те, що відбувається на полі бою, вона не сприяє покращенню ситуації на тому ж самому полі бою і на ситуацію, емоційну ситуацію всередині країни. У нас досі всі продовжують, багато хто точніше продовжують вірити в те, що там все добре, ну зараз ми їх бистренько там переб'ємо, ну буде важко, але нічого, ми все витримаємо, ми всіх переможемо. І тому кафе, спортзали, ну, все начебто добре, десь там війна. Тобто <laughs> ми звинувачуємо наших партнерів, що вони не відчувають, що в нас війна, а ми відчуваємо. Пройдіться по Києву ввечері. Сильно відчувається, що є війна. І от ці люди, тут посольство знаходиться, вони дивляться на це і потім дуже дивуються, що ви нам закидаєте, ви на себе подивіться. Що у вас відбувається? У вас дискотеки, у вас все добре. Ну так, наприклад. Тому, пробачте за такі, <clears throat> це я так, продовжуючи мислі Борислава Берези, який перед цим так дуже висловлювався, скажімо так, критично. Я в цьому його підтримую, але ну, не можна казати, що все погано, все пропало. Що треба змінювати? Ну, треба змінювати інформаційну, ще не менш інформаційну нашу складову про те, щоб ми розповідали правдиво, як відбувається на війні. Бо ми до всього готові, у нас все добре, але тільки ворог тисне, ворог просувається, ми несемо втрати і постійно і починається розмова, що ситуація критична. Ну, я не знаю, що з цим робити. З одним якимось рішенням простим, а давайте щось змінимо, ну ми нічого не змінимо. Це треба поступово, інформаційно, медійно починати розповідати так, як воно відбувається, більш деталізовано, щоб люди всередині країни, які не ну, на відносно далеко від лінії фронту, щоб вони розуміли, що і як, що може по-іншому, коли буде ставлення всередині суспільства до цієї війни трошечки інше. Я думаю, що і на війні нам буде простіше, бо я почитав статистику, ну, дослідження точніше, що майже 50% людей всередині країни не засуджують ухилянтів. Бо вважають, що ну, а що, не хоче людина воювати, як його можна примусити? Футболки з надписю «Ухилянт» в моді. Що це таке? Ну, з таким підходом я радив.
Дійсно, не та мода, яку треба сьогодні наслідувати.
Ні, ну, я не знаю, ви можете уявити собі, ухилянт – це те ж саме, що дезертир. Ну, давайте уявимо іншу якусь велику війну, там, Другу світову війну, десь в Британії, щоб людина оділа на себе футболку, який не йде служити в британську армію, на себе, я дезертир. Ну, це як явка з повинною, чи що, це тоді його треба заарештовувати. У нас, ну, нічого, це така, от у нього така думка. Ну, не дуже в мене радужні, як то кажуть, веселкові перспективи в голові малюються того, що може відбуватися далі. Але це не означає, що нема виходу. Вихід є, але треба трошечки змінювати інформаційну, принаймні, складову.
Це важливе питання, от інформаційно, як нам сьогодні боротися, тому що простий буквально приклад. Ми от щойно показували кадри з евакуації. Відомо, що з прикордонних населених пунктів Харківщини вже евакуйовано понад 670 жителів. Натомість росіяни сьогодні розповсюджують тезу, що нібито Україна не дає виїжджати людям, тому що хоче використовувати їх як живий щит. І, на жаль, є люди, які вірять цій інформації, хоча вона вже спростована. Ми бачимо докази, як люди виїжджають. Багато людей, звісно, і не хоче виїжджати. Це впродовж всієї війни були такі історії, коли людей доводилось вмовляти, але ІПСО серйозно. І ці футболки з надписом «Ухилянт» – це також наслідки ІПСО, на які, на жаль, ведуться люди, можливо, молодь. От на вашу думку, в цьому плані інформаційно, як нам треба зараз протистояти, якщо брати от приклад Харківщини, що нам треба казати?
Ну, контрінформаційна боротьба має бути. Ви знаєте, справа в тому, що для того, щоб вести кваліфіковану контрінформаційну боротьбу проти російських ІПСО, треба, по-перше, зрозуміти, чому в них ці ІПСО заходять. Кажуть, це дурня, але зайшла. Бачите, люди в це починають вірити. Це не тому, що вони вгадали, а тому, що вони витрачають шалені гроші на те, щоб на інформаційні складову цієї війни. Вона гібридна як була, так і залишилась, і дуже вагома складова ця інформаційна. В них працюють цілі інститути, в них витрачаються не мільйони, а мільярди доларів на те, щоб підготувати людей, які аналізують ситуацію, ну, в нашій країні, в іншій країні. Вони ж по-різному запускають різну інформацію в різні країни, навіть на різні, як то кажуть, фокус-групи, на різних людей, і вони знають, яка інформація зайде, тому що вони цим займаються професійно.
Багато років. Вони вивчають, що людина 5 років готується, там, ну, є, наприклад, там Московський інститут міжнародних відносин, ви його знаєте. Там є відділення, які займаються саме от пропагандистськими питаннями. І люди 5 років готуються. Там багато прикладів, багато історичних прикладів, що заходить, що не заходить, як треба, особливо під час війни, що треба робити, які мають бути вкиди, <clears throat> на яку групу людей вони розраховані, яка мета цього вкиду. А ми, ну, та, давайте, хтось виходить, який, як то кажуть, дупля не рублять в цьому, ніколи цим не займався, але він, та, щас ми тут все спростимо, все. Дуже-дуже, ви знаєте, коли за справу беруться непрофесіонали в будь-якій справі, якщо у вас прийшов непрофесіональний сантехнік, у вас труби будуть тікти. Розумієте, якщо ви непрофесіональна людина відремонтувала машину, вона у вас зламається, ви в стовп вріжетесь. Розумієте, навіть якщо він дуже гарний хлопець чи дуже красива дівчина, навіть якщо він гарно співає чи гарно танцює, ну, він прийшов, він не знає, якого року викрутку брати, розумієте, сантехнік, наприклад, то він не воює такого, що вас затопити сусідів. А краще хай прийде не дуже красивий, не дуже молодий, зі старим обличчям людина, яка відремонтує так, що у вас воно буде працювати 10-20 років. Мають робити справу професіонали, фахівці, а не аматори. Я не знаю, коли ця мода така з'явилася в нашій країні, що якщо людина позасистемна, ну і може бути людина позасистемна, знаєте, але це ну, Альберт Ейнштейн теж був людина позасистемна в певний час. Але для цього ти маєш бути, ну, дуже високого рівня. Але коли ти, пробачте, я не хочу зараз, знаєте, переходити на політичне складу, ну, якщо людина, от я п'ю каву тут, я зараз стою машину, тут в мене дівчина там, ну, не в мене дівчина, там дівчина, яка працює вже багато років, я її знаю, вона дуже гарний барист, вона дуже гарно робить каву. І вона дуже приємна, ми з ним можемо поспілкуватися там інколи, ну, про таке ось. Я не уявляю собі на посаді, наприклад, віце-прем'єр-міністра. Я не уявляю на посаді керівника чогось. Вона дуже непоганий барист. І я її дуже поважаю. І вона, її люди, ну, вулиця, знаєте, як раніше, її вся вулиця, весь мікрорайон, я знаю, і до неї відносяться дуже добре. Але я не уявляю собі на посаді керівника чогось. І вона туди не полізе. А ми вирішили, що людина, яка ніколи цим не займалася, що людина, яка була, не знаю, ким там, стоматологом чи, пробачте, там, лікарем, вона може давати поради військовим, які 20-30 років займаються цим питанням. Що людина, яка ніколи цим не може керувати дипломатією, може керувати підприємствами, може галуззю промисловості. Ну так не буде. Ну і ще раз, Не фахівці, аматори, чим би вони не займалися, вони не роблять шкоду. Саме краще, що вони можуть робити, їх просто не пускати, щоб вони цим займалися. А от поки в нас оце в голові, оці галюцинації в голові будуть залишатися, що просто якщо у нього красиві очі у дівчини, то вона може стати послом в якоїсь країні. Та не може вона цього зробити. Це буде капець дипломатичним відносинам. Не може людина, яка ніколи собачу будку, як то казали раніше, не побудувала, не може вона відповідати за велике будівництво. Ну не може. Апріорі не може. А ми продовжуємо вірити в казку, що прийде якась людина, яка ніколи цим не займалася, і вона, ну, вона ж позасистемна, вона ж не така, як вона ж не старе обличчя, а нове обличчя, вона все нам зараз вирішить, все буде добре. Чому ви хочете, коли до лікаря ви хочете пойти к фахівцю, а не красивому, молодому чи там позасистемному? Ну йдіть, не знаю, <clears throat> лікуйтесь у Алана Чумака, руками вам помаше, баночки зарядить, він вже на тому світі, і все, і буде вам здоров'я, щастя, і волшебна вода чарівна випили, помолоділи, поздоровіли, і все, полетіли, крила виросли. Тому от мені здається, що і про це кажуть наші партнери, що давайте припинимо вірити в казки, давайте нарешті будемо долучати людей, які з репутацією, які довели, що вони можуть це робити. Вони теж будуть помилятися, вони теж не можуть чарівно все зробити. Але є надія, що ми кудись прийдемо. Якщо ми далі будемо долучати людей, які ніколи цим не займалися, які нічого в цьому не розуміють, але можуть понти колотити, як то кажуть, ну так ми будемо це отримувати. Тож теж будемо мати те, що маємо, на жаль. Тому ситуація в нас не дуже добра. А для того, щоб, послухайте, для того, щоб фахівці потрапляли на посади, де вони мають виконувати свої професійні обов'язки, має змінитися думка всередині суспільства. Оце дуже важлива інформаційна складова. Що не можна, щоб, знаєте, щоб думка, коли людина не фахівець, аматор може зробити щось краще, ніж фахівець, щоб ця думка стала, ну, неприпустима в суспільстві. Щоб до цього було відношення край негативне, щоб було запит на, пробачте, на фахівців, щоб так, щоб соціальні сходинки, соціальний ліфт, щоб це було, людина розумів, що йому треба для того, щоб досягнути там якоїсь серйозної посади, йому треба багато вчитись, багато працювати. І тоді він, да, буде кар'єрний зріст, він стане. А не то, що він ніколи цим не займався, ну В нього друг там, ну, коротше, ладно, не хочемо ми в це заглиблюватись.
Зрозуміло. Так, дійсно, кожен має робити свою роботу. Це важливо, дійсно, пане Олексій. От, зокрема, ми також маємо показувати, що відбувається, щоб бодай якось протидіяти російській дезінформації. І от що би я хотіла показати. Російські снайпери обстріляли броньоване авто поліцейських під час евакуації людей з Вовчанська. Броньований позашляховик, отриманий півроку тому у якості допомоги від уряду США. Він врятував життя трьох працівників, але давайте побачимо, як це відбувалося і хто стріляв.
Були в Вовчанську, була у нас адреса Тельмана Старочудного на евакуацію громадян. Заїхали на вулицю, почули постріли в свій бік, побачили, що йде обстріл з околиць Вовчанська. В нас було влучання в лобове скло по кузову, коли ми повернули, пробили нам колесо, потім виїхали на виїзд з Вовчанська. Ще вслід нам теж стріляли.
Хлопці наші, поліція.
Показати кадри, як дійсно сьогодні все відбувається. Кадри, які з'явилися напередодні з Харківщини, як РДК веде вогонь по противнику, який намагається, як пишуть, захопити м'ясокомбінат. Увага на екран. Пане Олексію, як думаєте, якщо ми вже бачимо, що РДК допомагає нам, так, тому що ми ж знаємо, що у них є своя місія окрема, це йти визволяти Росію, скажімо так. Ну і тут ще також є інформація і від Зеленського, і від Буданова, що далі прогнозують наступ Росії в напрямку Сум. Як тут ви бачите ситуацію, як можна стримати ворога і що означає присутність РДК сьогодні на полі?
Давайте ще закінчимо думку про ІПСО, що там прикриваються. <clears throat> По-перше, люди пропонують виїхати. Послухайте, що каже військово-цивільна адміністрація. Якщо людина відмовляється, вона пише офіційно документ, що вона відмовляється на виїзд. Силомиць руки заламувати ніхто не буде людям і вивозити. Якщо людина не хоче категорично, то ну от примусово це означає, під'їхали, вам треба виїжджати. Я категорично проти. Напишіть бумагу, що ви категорично проти, і щоб потім не було претензій, що вас не евакували. Це по-перше, як воно насправді там працює. Тому не всі, звісно, виїхали. Будуть люди, які це може бути ждуни, це може бути що угодно, але люди не хоче виїжджати.
Що, брати кайданки одягати? І по-друге, як робота російської, вони не хочуть переконати нас в тому, що, от бачите, професіонали, фахівці і аматори, вони не збираються переконати всіх нас в тому, що ми збираємося використовувати людей як живий щит. Бо одразу ми всі в кіпіш, да ви що, ми так ніколи не робили, які вони дурні. Та вони не дурні, вони фахівці. Вони мали посіяти сумнів. Оце було завдання цього ІПСО. Не переконати в тому, що ми використовуємо людей, а посіяти сумнів. Якщо ви не знаєте, як працює ця система. І вони це зробили. Вони посіяли в певній групі людей сумнів. Вони досягли мети, яку вони використовували, коли запускали це ІПСО. Отак працюють професіонали. От що вони зробили. А ми вони дурні, ми навіть не поняли, що вони зробили. Тобто наші, начебто, фахівці навіть не зрозуміли, що ті фахівці зробили справу і досягли своєї мети. Посіяли сумнів в певній групі людей, що вони намагалися зробити. Мета досягнута, завдання виконано. Отак от воно працює. З приводу Сумщини і Чернігівщини і Харківщини. <clears throat> Те групування, яке там знаходиться, не здатне захопити великі місця. Але воно може бути підсилюватися, і ті, цілком можливо, що певні дії, такі як зараз відбуваються на півночі Харківщини, можуть відбуватися. Чи перекинуть вони далі? Ще раз, там є всі, не ще раз, а трошечки, там є всі ознаки. Але не завжди, коли є ознаки підготовки наступу, що наступ відбувається. Ті ознаки, які є, вони там були. Тобто, можливо, в 9 случаях з 10, але є один з 10 случаїв, випадків, що це може бути просто відволікаючі дії для того, щоб розтягнути, ну там багато чого, щоб всі це знають, всі це розуміють. Що стосується Харківщини, <clears throat> там ми бачимо, що ми назвали 5 батальйонно-тактичних груп. Ну це, пробачте, батальйонно-тактична група – це максимум тисячі людей. Тобто там десь 4, 3, 4, 5 тисяч людей ведуть бойові дії. А зосереджено там більше тільки на Харківщині більше 40 тисяч. Тобто воює там, ну, ще не менше, ну, там, декілька, ну, менше 10%. Це означає, що вони можуть туди додати. Ті люди, які там, ті угруповання російські, які там воюють, вони не намагаються подивитися, просунутися вглиб, вони намагаються просунутися вширь, вони хочуть створити більш широкий плацдарм, це є ознака того, що вони хочуть підтягнути більш серйозне угрупування. Те ж саме стосується Сумщини. Коли посилюється ДРГ, коли посилюються обстріли, коли починаються руйнувати засоби зв'язку в першу чергу, логістичний центр в першу чергу, коли вскриваються консерви, які там знаходились, ждуни так звані. Оце все ознаки посилення БПЛА, оце все ознаки готовності наступу. Чи можуть вони захопити? Ні. Така кількість людей не дозволяє їм. Чи спробують? Якісь просування спробують. Чи зможуть підсилитись? Зможуть, в них є резерви, які там можуть бути застосовані. Стосовно РДК, ну дуже добре, що російські добровольці намагаються, вони ж там були, вони ж туди ходили, в ці місця, і вони мали би нам розповісти, що там і як, і наскільки там можна вести бойові дії, які там місця, там, вони мали схованки зробити. Вони багато чого мали зробити, і навіть на території Російської Федерації. Що вони туди заходили? Попіаритися, що просто рейд зробили? Ні, вони мали виконати певні бойові завдання. Ще раз, замінувати, зробити схованки, секретки так звані. Зробили чи не зробили, я не знаю. Чи зможуть вони там вести бойові дії непогано з такими самими росіянами, як вони? Впевнений, що зможуть. І більше того, вони на одній мові розмовляють. І ці наші, скажімо, союзники на сьогоднішній день, російські добровольці, вони казали, що багато людей їх підтримують не тільки серед цивільного населення, там, де вони заходили на російську територію, а і в Збройних силах вони там зв'язки, все таке, і що вони там, ну, багато хто їх підтримує, тільки боїться це казати вголос, тому що там можуть кувалди, ну, ми знаємо, да? Ну так під'їжджайте на лінію туди, вмикайте гучномовці, це нормально працює, починайте спілкуватись між своїми, починайте їх переконувати, починайте розхитувати зсередині ті Збройні сили російські, які там нас атакують, навіть цей корпус африканський, ну починайте розмовляти з ними. Це нормально. Подивимось.
Пане Олексію, і щодо Сумщини, от ми пам'ятаємо, що була інформація ще буквально місяць-два тому, де нам пояснювали, що сили оборони на Сумщині виконують бойові завдання з утримання державного кордону та недопущення російських ДРГ і військових з боку Російської Федерації. Зараз сили оборони в регіоні ущільнюють укріплення першої, другої та третьої лінії. Ми бачили, зокрема, Володимира Зеленського, який інспектував ось ці оборонні лінії. Чи можна сьогодні казати, що в випадку наступу на Сумщину вже не буде ось таких розмов, як щодо Харківщини, так, коли були окремі коментарі, що, мовляв, щось там було не укріплено, тут нам вже показували на фото-відео.
Чекайте, стоп, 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 стоп. <clears throat> Мені здається, що ви щось переплутали. Зеленський приїжджав не на Сумщину, він приїжджав на Харківщину, казав, що там дуже добре фортифікації побудовані. Чи я вже щось плутаю?
І на Сумщині також був, і на Сумщині був також.
А, на Сумщину. Ну, я чув про Харківщину.
Так.
Ну, добре, що там все добре побудовано. Ну, ми маємо розуміти, що воно має бути побудоване не за 100 метрів від лінії, від кордону, тому що не побудуєш, бо під обстрілами, а за декілька кілометрів, тому це нормально. Тобто, якщо росіяни посунуть, то через кордон вони зможуть пройти. Тут знов-таки це не треба панічно сприймати. І якщо навіть просунуться на 2, 3, 5 кілометрів, це теж нормально, бо саме там на такій відстані мають будуватися вже більш-менш потужні фортифікації. Ще раз, технологічно, ну якщо ви за 100 метрів, за 200 від ворожих військ, як ви що трактор туди не вийде, вони трактор з РПГ знищать. А ви будете просто під обстрілами з стрілецької зброї. Ну як це? Ну, зрозуміло, там нічого не побудуєш. Але ми вже пам'ятаємо, що певні підрозділи прикордонні, вони отримали додаткову техніку і вже стали не зовсім прикордонниками, а щось вже схоже на такі військові частини, там мотострілецькі, ну, <clears throat> з більш важким озброєнням. Бо завдання прикордонників це було, правильно кажете, ДРГ, незаконний перетин кордону, от за цим слідкувати. Ну, не було, простіше кажучи, не було у прикордонників зазвичай танків чи артилерії. Ну, куди? У них інші засоби виконання їхніх бойових завдань. Зараз їх підсилили таким чином, що вони стали вже більш, ну, таким військовим підрозділом, хоча вони і так військові. Ну, тому впевнений, що вони зможуть перший удар вони мають відбивати, тримати, відходити, призупиняючи наступ російських військ з мінімальними втратами, з мінімальними втратами техніки, і відходити на позиції, які мали ТРО, та люди мали, цивільна військова адміністрація мала цим опікуватись. На це виділялись гроші. Що знову буде як Трипільський ТЕЦ, що виділялося мільярди гривень і на охорону, її знищили і все, тому що, а куди гроші пішли? Зараз буде серія номер 2 чи 102. Виділялися кошти на те, щоб там побудувалася фортифікація. Якщо їх нема, то давайте розбиратися, куди пішли гроші. І людина, яка під час війни, борони Боже, дозволила собі ці гроші трошечки пустити в інший бік, наприклад, свою кишеню, то ця людина має отримати довічне, щонайменше. Щонайменше. Хоча я би повернув смертну кару на час війни. Бо нічого собі.
Так, пане Олексію, дійсно, будемо вірити, що сьогодні всі будуть об'єднані і не будуть, звісно, дозволяти собі красти у такий...
Ні, стоп, два слова, що, а то так, два слова, пробачте, я не заберу багато часу.
Так.
Ніхто не каже, що ми маємо вступати в конфлікти з владою, чи з військовими, чи між собою. Борони Боже.
100%, так.
Я кажу про те, що є недоліки, які ми маємо бачити. Якщо не добудована фортифікація, ну, встигнути добудувати, якщо це ще встигаємо. Але для того, щоб і надалі такого не було, ті людини, які щось там не доробили і в цьому винні, вони не мають бути переведені на іншу посаду.
Звісно.
Вони не мають бути, ну потім розберемо, не треба потім. Ця людина має бути покарана жорстко, і це має бути дуже публічно. Щоб ті, у кого руки чешуться, щось стирити, пробачте, щоб їм стало принаймні страшно. Бо, знаєте, люди, якщо не працює система, ну, судова, наприклад, система, починає працювати вулиця. Ми хочемо самосуду, а я впевнений, що якщо люди дізнаються, що завдяки, що хтось там собі щось нагрів руки, а не добудував фортифікації, загинули люди, то його просто розірвуть на шматки. Воно нам треба? Ні, нам не треба. Давайте тому це будемо робити все через суди, через владу, але не заплющувати очі і, борони Боже, не починати розповідати потім. Ні, не потім. На часі. Зараз.
100%. Дякую вам, пане Олексію, за вашу важливу думку і за розмову, і за аналіз усіх ключових подій, які сьогодні ми бачимо у ЗМІ. Маємо пояснювати, маємо розказувати. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ та ветеран російсько-української війни. Дякую.